Було все прекрасно. Відповідно, не хотілося уїжджати.
Франциск полюбляє подорожувати. Останнє місце відпочинку, Туреччина, запам'яталося безліччю місцевих атракцій та відмінним сервісом. Утім, найкращою пропозицією на цей час чоловік вважає Єгипет.
Зустріти старий Новий рік є пропозиції, і, в принципі, та людина, яка літом і цілий рік не відпочивала, можна хороші пропозиції. Цінова категорія, тот же Єгипет, можна за 4 тисячі гривень, навіть на двоїх були пропозиції поїхати на все включено на тиждень.
Справді, Єгипет за підсумком новорічного святкового періоду став чи не найпопулярнішим напрямком серед користувачів послуг крайових турагенцій.
Це все через ті ціни, які давали оператори, тобто було дуже багато гарячих пропозицій. Так, в Єгипет можна було поїхати, починаючи від $300 на особу, з все включено харчуванням, трансфер з міста Ужгород, виліт зі Львова. Тобто, в принципі, в цю вартість вже входить все, крім візи.
Багато відпочивальників цьогоріч обрали для себе екскурсійну Європу, зокрема автобусні тури до Парижа чи Амстердама. Популярними виявились і близькі країни Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина. Остання особливо вабила туристів перспективою одержання мультивізи дією до 5 років. Окрім того, відпочити в Словаччині можна недорого й цікаво. От тільки для шанувальників зимових видів спорту зараз це не найбільш вдалий вибір.
Що стосується лижних курортів, то на даний момент і в Словаччині, і в Австрії снігу як такового немає. Тобто все, що є, це буде штучний сніг, через це попит у нас невеликий. Є туристи, які їздять в Швейцарію або ж Францію на власному транспорті чи на літаку.
Та це задоволення не для кожного гаманця. Якщо шестиденний тур у Словаччину можна відшукати і за 135 євро, то тижневий all-inclusive відпочинок у французьких Альпах обійдеться у 2-3 тисячі євро. Варто пам'ятати, що після свят, коли спаде ажіотаж, ціни на турподорожі дещо знизяться. А ось найбільше можна заощадити, плануючи мандрівку задовго до відпустки. Так, забронювавши зараз путівку на літо, вдасться зекономити до 40%.